Чувак, де ти?
Бля, та я ще в Сан-Ф'єро.
Алло?
Я ще в Сан-Ф'єро, блядь.
Тебе не чути.
Іди.
Алло?
Єбать, як не чути? Дно єбане, якщо мене не чутно. Даун тупорилий, блядь.
Хулі ти обзиваєшся, блядь?
Іди на... Чути мене, уйобок?
<laughs> Чути, чути. Як там твої дроти?
Я питаю, як там твій ютуб канал, який зараз виїбаний моїми дротами, нахуй.
Їбать. Чувак, <laughs> лол.
Як там твій ютуб говно канал?
Що?
Як там твій говно канал, питаю, блядь.
А чого говно?
Тому що ти, блядь, бо говно, блядь.
Нормальний канал. Та?
Угу. Кинь ссылку знову, блядь, за дизлайкою, все нахуй.
А. <laughs> Чому ти такий агрений, Ярко?
Іди нахуй!
Тебе не чути.
А не пішов би ти нахуй?
Та ладно вже. А твоя мама дома?
Ні. А ти як думаєш, блядь?
А. Передзвони їй, що я сьогодні вечором зайду. Окей?
Ща, ща, ща. 380, 67, 280, 80, 30.
Математик хренов.
Дзвінок. Все, говори зараз.
Забери телефон.
<laughs> Ой, ябок, знаю я ваші слабкі місця, блядь. Поговориш сам з нею, нахуй. Уйоба дебільна, блядь. Що ржеш, як дебільне дитя морської зірки і твоєї мами?
Чувак.
Іди нахуй.
Та? До речі, чуєш? Чувак.
Ща, блядь, отримаєш мені.
Мамка дзвонить?
Дивись.
Виробив мікрофон. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
<laughs> Все. Алло?
Ой. Іди нахуй.
Алло?
Іди нахуй.
Ярко?
Іди нахуй.
Тебе не чути?
Слово "іди нахуй" перше, що в мене встає перед очима.
Алло, ти задалеко від мікро.
Уяви собі за 2 сантиметри від нього, блядь.
Мені чути погано тебе.
А мені похуй, блядь. Ох ти ж, блядь, навіть ті наушники, ебані, блядь, зараз
Де ти є? Де ти є?
тебе в жопу, в жопі, блядь.
Та?
Що це за гандон їде, блядь, на жовтому автобусі?
Щоб він тебе збив.
О! Кого я бачу, блядь?
Твою мамку?
Ага, блядь, доволі близько.
Доволі.
На.
<laughs> То я що, твій батько, що ли?
Долбойоби.
Я твій батько, да? Батя сказав сказати мамі, що я вечором зайду.
Я що, тебе бачу? Ууу, страшний чувак, блядь. Стой.
<laughs> Їбав твою маму, блядь.
Сказала, не... Ну, воно, блядь, видно, да ти й свою поїбав, а потім сам народився нахер. Кажу, що ти даун, блядь, недорозвитий, блядь.
Та чому ти так вирішив?
Ну от бо я, блядь, тебе чую нахуй. Як, блядь, не вирішити, якщо я, блядь, тебе чую, дауна такого, блядь. Ну що ти робиш, бля? Ой, блядь. Ну зараз стільчик згорить.
Він взагалі є?
Так, уяви собі, блядь. На чому я сижу нахуй? На подушці.
На своїй пизді.
Мене нема пизди, ти щось розумієш? В анатомії даун ти тупорилий, в анатомії людини. Ти розумієш, чим відрізняється чоловіча стать від жіночої, блядь?
Чувак, та я жартую.
Тим, що в чоловічої нема пизди, але є хуй.
Ти дитя Чорнобиля, ти добираєш? Ну,
О, блядь, гермафродита ти кусок, блядь.
чесно?
Так. Ти, блядь, кусок йобаного гермафродита, який їбе, або я його їбу, тому що я хезе, що воно таке. Мозок мені зараз.
Мозок тобі зараз?
ОМГ, блядь, та ти ще й, блядь, гермафродит, який народився від соїтія брата і сестри.
<laughs> Що?
Юмор такий дуже тоненький, який намікає, що ти дебіл.
Чувак, оце вже я не смішно, я тобі скажу.
А мені похуй, блядь. Ти сьогодні не чув то, що чув я.
Да?
Ти сьогодні це попросту не відчував. Цього дерьма, яке я пережив, блядь, 8 заїздів підряд.
Що ти?
<coughs> 8, сука, заїздів підряд. І завжди через їбанутий трафік, який, блядь, спавнився збоку, нахуй, в який я врізався і, блядь, на останньому колі за 100 метрів від фінішу, блядь. Це я ще спокійний після того говна.
<laughs> Ебать, ти сказочний долбоёб.
Будь ласка, закрий свій їбал.
А-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Єбать, що мені заважає зняти наушники? Да ніхуя, блядь, не заважаєш.
Та чувак, та що ти? Давай нормально пошпіляємо.
Та ну йоп! Блядь, як можна бути такою ламінарією сухою?
Ярко. Давай нормально пограємо.
Блядь. Сам іди нахуй, уйобок, блядь. Мені затичка та, блядь, варно, варно, йобок. А нахуй. Мені варно, блядь. Дно єбане.
Ярко.
Що ти там пиздиш, блядь?
Давай нормально пограємо без цих всіх блядських матюгів.
Ой, охуеть, блядь. Попробуй не матюкатись після того дерьма, блядь. 10 заїздів нахуй. По 4 милі, блядь. На останніх колах, бля.
Але ж тобі, чувак, ти все начислилось.
Я не про... Я про Need for Speed Underground.
ОМГ.
Да, я поканю через гру, яка вийшла, як коли мені було років, не знаю, 4 чи 3, чи взагалі коли я родився. Ой, ма, блядь. Ой, сука, бля. Сука, питаю, як твій